І всім привіт-привіт! Ви на каналі Аня Roblox, і в цьому відео ми з вами будемо відкривати океанське яйце. Тому пішли відкривати його. Тільки в мене одне питаннячко. Хто знає, воно має отак от робити, ну, не показувати, скільки остається, щоб воно вилупилось. Ось, бачите, воно у мене взагалі не показує чогось. Коли воно вилупиться, скільки воно ще треба ждати, щоб воно вилупилось, просто воно не показує, і мені просто необычно, непонятно вообще. Отак от. Я дуже хочу вже його відкрити, але ще рано відкривати. Я сама не знаю, як це, скільки ще його треба відкривати. Так, нам предлагають трейд. Таке нам предлагають. І так, ребята, мені з нашого з вами океанського яйця випала ось така красива рибка. Я дуже рада її. У мене вона є на комп'ютері. У мене на комп'ютері теж є Roblox, Adopt Me, собственно. І в мене вона там теж є. І тут вона в мене, і мені ще дві рибки, і я можу зробити собі неонку. Тому ось такий відосик получився. І всім, всім пока-пока!